Коли треба перевіряти квартиру – до завдатку чи після? Це питання задають нам майже щодня. Однозначно до. Для перевірки документів можна скинути фото або зустрітися в нашому офісі, з'ясувати всі умови та отримати всю необхідну інформацію в присутності продавця. Ми відповідальні за юридичну перевірку, тому надаємо звіт у письмовому вигляді з підписом та печаткою. Перевірка здійснюється більше ніж по 40 базах. Перевірка в реєстрі санкцій у зв'язку з війною, в реєстрі боржників, чи є судові справи та арешти, чи є прописані особи, чи виставлялася квартира на аукціони, чи перебуває власник у розшуку, чи не підроблені документи, чи є інші спадкоємці на майно і чи повинен надати продавець довідку про дієздатність тощо. Є перелік документів, який обов'язковий нотаріусу для угоди, але є додаткові документи, які виникнуть після перевірки для захисту прав інтересів покупця. І якщо їх не прописати в договорі завдатку, то продавець може їх не надати для угоди. В подальшому покупець може втратити гроші завдатку чи мати проблеми з квартирою в майбутньому. Тому наша порада – завжди перевіряйте все до того, як оплачуєте кошти і підписуєте попередній договір завдатку.